Іди сюди, іди сюди. Добре. Сядь. Це Річард, бігль. Нам 2,5 рочки. Улюбленець нашої родини. Всі його люблять.
Влітку 2020 року в родині Андрія Костюченка з'явився пес Річі, до догляду якого підійшли з усією відповідальністю: правильне харчування, щеплення, обробка від паразитів, зокрема від кліщів.
Лапу. Молодець. Второй. Хорошо. Молодець. Лежать. Хорошо. Сидеть. Річ, сидеть. Обробляли і постійно кожного місяця в той період, коли тепло. Коли літо, коли весна. Точно я розумів, що треба, тому що паразити є, паразити чіпляються, а гуляємо ми довго, то в парках ходимо да гуляти, іноді виїжджаємо за місто. А от взимку ми робили завжди паузу, в зв'язку з тим, що ну немає ж їх, холодно.
Але чи насправді кліщі в холодну пору року впадають в сплячку, як багато хто думає? Власник бігля переконався, що це не так.
Прийшли з прогулянки, і коли ми мили наші чудові лапи, я замітив, на вухо причепився кліщ.
Ветлікар Віталій Тєльний наводить ще кілька прикладів виявлення кліщів взимку.
У грудні місяці, коли була температура мінус 5 градусів і був сніг, і було виявлено кліщів безпосередньо вже які нахарчувалися, тобто не тільки десь там взявся, заліз, він уже був розмірами з горошину. Кліщ, коли харчується, він з 3-5 міліметрів набуває розмір 1,1 сантиметр. Він може збільшуватися в 100 разів.
Вичікують своїх жертв кліщі в купі сміття або в траві.
Вони ховаються в листя, а там температура зігріває. І вже якщо морози будуть не менше 10 днів по мінус 5, кліщ заляже в сплячку. Якщо ж це день, два, три, а вони відчувають як барометри, вони перечекають.
Кліщі здатні піднятися травою на 30-50 сантиметрову висоту. Так вони і попадають на тварину, яка бігає галявиною, а ще паразита може занести в дім і сама людина.
Ми сідаємо на лавочку, збоку травичка, цей кліщ, він залазить на нас. Але до нас через одяг він не потрапляє. Ми заходимо додому, він злазить і вражає тварин.
Пан Андрій, виявивши кліща, видалив його самостійно.
До лікаря не зверталися, обійшлися своїми силами, зняли його.
Лікар, в свою чергу, застерігає, що неправильне видалення паразита може привести до серйозних наслідків, так як кліщ є переносником інфекційних хвороб.
Раніше от ми чули, що потрібно було, значить, змазати там олією, маслом, жиром, кліщ задихнеться і потім його можна спокійно витягнути. Цього не бажано робити, тому що кліщ в стадії агонії може Вприснути слюну або залишки, які залишились в нього в кишечнику.
Тому, якщо ви знайшли у свого домашнього улюбленця кліща, лікар рекомендує зробити аналіз крові тварини на виявлення небезпечного захворювання.
Відбирається кров у тварини з периферичних судин. І от останній раз ми проводили фарбування безпосередньо мазка крові, і за допомогою мікроскопа ми виявляємо збудника, який викликав дане захворювання. Собаки хворіють на бабезіоз, на анаплазмоз, на ерліхіоз, є таке захворювання. Тобто і при кожному цьому захворюванні різна клініка. Собак при ерліхіозі, значить, опухають сім'яники, може з'явитися сліпота, при бабезіозі кров з сечею, температура, при анаплазмозі також, тобто при різних збудниках, які можна знайти в кліщі, то різне лікування.
І щоб цього всього не сталося, потрібно проводити профілактичні обробки своїх собак та котів не тільки у весняно-осінній період, а й протягом року.
Сидеть, сидеть. Хорошо. Хорошо.
Це можна зробити за допомогою таблетованих препаратів, крапель або спеціальних ошийників.
Лежать. Сидеть. Сидеть.
Це і буде запорукою здоров'я ваших домашніх улюбленців. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Лапу. Хорошо. Второй. Молодец. Сидеть.